Добрий день! Тема розв'язування трикутників. Розв'язати трикутник означає знайти невідомі сторони і кути трикутника за відомими його сторонами і кутами. Нехай дано дві сторони трикутника А і Б і кут між ними С. Знайдемо довжину сторони С і величини кутів А і Б. Для розв'язання з теореми косинусів знайдемо сторону С, знайдемо з теореми косинусів косинус кута А, маючи косинус кута А, знайдемо величину кута А, і щоб знайти третій кут трикутника, кут Б, від 180 градусів, віднімемо суму величин кутів А і С. Розглянемо це на прикладі. Нехай в трикутнику відомо довжину сторони BC 4 см, АС 5 см і величину кута С дорівнює 50 градусів. Знайдемо довжину сторони АБ, величину кута А і величину кута Б. Значення тригонометричних функцій будемо знаходити за допомогою калькулятора. Значення довжин сторін будемо округлювати до десятих, а значення величин кутів будемо знаходити з точністю до мінут. Знайдемо довжину сторони АБ, наближено дорівнює 3,9. Знайдемо косинус кута А, маючи косинус кута А за допомогою калькулятора, знайдемо величину кута А, дорівнює наближено 51 градус 37 мінут, і величина кута Б дорівнює 180 градусів, відняти суму величин кутів А і С, дорівнює 78 градусів 23 мінути. Розв'яжемо трикутник, коли задано сторону і два прилеглі кути. Нехай дано довжину сторони Б і величини кутів А і С. Знайдемо довжини сторін А і С і величину кута Б. Величина третього кута Б дорівнює різниці 180 градусів сумі величин кутів А і С. Запишемо теорему синусів. А відноситься до синуса кута навпроти, як Б до синуса кута навпроти, і знайдемо довжину сторони А. Аналогічно, використовуючи теорему синусів, знайдемо довжину сторони С. Розглянемо це на прикладі. Нехай довжина сторони АС дорівнює 5 см, величина кута А 20 градусів, кута С 50 градусів. Знайдемо довжину сторони БС, АБ і величину кута Б. Знайдемо величину кута Б дорівнює 110 градусів. Запишемо теорему синусів і знайдемо довжину БС. БС наближено дорівнює 1,8 см. Пам'ятаємо, що синус 110 градусів дорівнює синусу 180 відняти 110, тобто синусу 70 градусів. Запишемо теорему синусів і знайдемо довжину сторони АБ. Дорівнює наближено 4,1 см. Розв'яжемо трикутник, коли відомо всі три сторони. Потрібно знайти величини кутів А, Б і С. З теореми косинусів знайдемо величину косинуса кута А, маючи косинус кута, знайдемо кут А, знайдемо косинус кута Б, знайдемо величину кута Б і, щоб знайти кут С, від 180 градусів віднімемо суму величин кутів А і Б.
Розглянемо на прикладі. Нехай дано, що BC дорівнює 4 см, АС 5 см і АБ 6 см. Знайдемо косинус кута А, наближено дорівнює 0,75, це кут, градусна міра якого 41 градус 24 минути. Знайдемо косинус кута Б, наближено дорівнює 0,5625 десятитисячних, це кут, величина якого наближено дорівнює 55 градусів 46 минут. І знайдемо величину кута С. 180 градусів розпишемо для зручності віднімання як 179 градусів 60 минут. І величина кута С дорівнює 82 градуси 50 минут. Розв'яжемо трикутник, якщо дано дві сторони і кут, який лежить напроти однієї з сторін. Дано сторона А, Б і кут А. Знайдемо довжину сторони С, величину кута Б і С. Запишемо теорему синусів. Маємо синус кута, знайдемо величину кута Б і знайдемо величину кута С. Запишемо теорему синусів, щоб знайти довжину сторони С. Розглянемо це на прикладі. Нехай BC дорівнює 4 см, АС дорівнює 5 см і величина кута А дорівнює 50 градусів. Знайдемо довжину сторони АБ, величину кута Б і величину кута С. Запишемо теорему синусів, знайдемо синус кута Б. Та як сторона АС є більше, ніж сторона БС, проти більшої сторони лежить більший кут, то кут Б може бути як гострий, так і тупий, тому що синус 180 мінус кут Б дорівнює синусу кута Б. Отже, задача має два розв'язки. Кут Б може наближено дорівнювати 73 градуси 14 минут, або кут Б наближено дорівнює 106 градусів 46 минут. Для кожного з випадків знайдемо величину кута С і запишемо теорему синусів. Знайдемо АБ. Довжина АБ дорівнює наближено або 4,4, або наближено дорівнює 2,1 см. Розглянемо даний тип задачі, але змінимо дані. Нехай BC дорівнює 5 см, АС 4 см і величина кута А дорівнює 50 градусів. Запишемо теорему синусів, знайдемо синус кута Б, отримаємо наближено 0,6128. Задача буде мати один розв'язок, та як кут Б лежить проти меншої сторони 4 см, а та як більша сторона 5, проти неї лежить кут 50 градусів, то кут Б є менший, ніж 50 градусів, тобто кут Б є гострим. Знайдемо величину кута Б, наближено дорівнює 37 градусів 48 минут. Знайдемо величину кута С, запишемо теорему синусів для знаходження сторони АБ. АБ наближено дорівнює 6,5 см. Розглянемо даний тип задач третій випадок. Нехай BC дорівнює 5 см, АС дорівнює 2 см і величина кута А дорівнює 50 градусів.
Знайдемо синус кута Б. При підстановці значень отримаємо, що синус кута перевищує одиницю, що неможливо. Отже, задача розв'язків немає. Розв'яжемо трикутник, якщо відомо, що сторона АС є більшою за БС на 2 см, і градусна міра кута Б дорівнює 70 градусів, а кута А дорівнює 50 градусів. Довжину БС позначимо за х сантиметрів, а С відповідно дорівнює х плюс 2 см. Для даного трикутника запишемо теорему синусів, підставимо відповідні значення і отримаємо наближене значення х дорівнює 8,8, тобто сторона BC наближено дорівнює 8,8, а сторона АС наближено дорівнює 10,8 см. Знайдемо величину кута С дорівнює 60 градусів. Запишемо теорему синусів для того, щоб знайти довжину сторони АБ. АБ наближено дорівнює 9,9 см. Розглянемо ось таку задачу. Хлопчик, зріст якого 1,6 метрів, побачив верхівку вежі під кутом 45 градусів. До вежі вела пряма доріжка, і хлопчик підійшов ще на 13 метрів, і верхівку вежі було видно уже під кутом 60 градусів. Яка висота вежі? Запишемо дано. Потрібно знайти довжину відрізка Б. Знайдемо величину кута КБП, з властивості зовнішнього кута дорівнює 15 градусів. Для трикутника БКП запишемо теорему синусів і знайдемо довжину сторони БК, наближено дорівнює 35,5 метрів. Розглянемо прямокутний трикутник БЦК з прямим кутом С. За співвідношенням прямокутному трикутнику катет дорівнює добутку гіпотенузи і синуса протилежного кута і наближено дорівнює 30,7. Довжина відрізка АБ дорівнює сумі довжин відрізка БЦ і СА, СА дорівнює зросту хлопчика, і знайдемо довжину відрізка Б дорівнює 32,3 метра. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!